Затримуєш?
За що вони його затримують?
Я ніхто не каже.
Не пояснюю. То поясніть, за що ви його затримуєте?
Просто так кинули людину, кинули людину на землю і людину кидають з одного боку в другий.
Ну, напало четверо на одного і цього. За що ви його затримуєте? Поясніть.
Незаконно затримуєш.
Громаді, поясніть, за що ви його затримуєте.
Як ви так просто цей?
Не втручайтесь.
Ну та як не то, що то треба викликати поліцію, то і все.
Та ви поясніть, чого ви затримуєте його.
Та як
Що сталося?
то викликати?
Ну то я вам говорю, є законна підстава для цього. Не заважаєте.
Я, яка, яка законна?
Не заважайте, ще раз пояснюю.
Яка законна підстава?
Вважайте, що щось незаконне є, телефонуйте на 102.
Ламати пальці заборонено.
Тобі не ламай пальці.
Ну що він? Наркотики має з собою, чи що він має?
Я не зробив. Та нічого, каже, нічого, його
Ну,
Не махаємо, ви розумієте, що ви чините і нам
кинули на землю наша міліція і його ми.
Не чиніть опір.
фізичні. Не чиніть супроти, ви робите тільки гірше.
Не чини опір.
так.
Для чого ви це робите?
Ударом мене не буде зупиняти. Та я не
Безпредел, люди!
Він би зразу і здався, якби хотіли,
даром.
Я нічого не порушував.
якби був не винуватий.
Ну що вони тебе Не чини опір.
Я так скажу, а тому він так опирається.
А ніхто не каже.